Привіт, шановні україномовні друзі! У цьому відео я розповім про інвестиційні можливості в Туреччині. Наскільки я читаю з новин, ви вкладаєте гроші в нерухомість у Стамбулі, Анталії, Муглі та інших містах. Хочу повідомити вам про альтернативні інструменти інвестування в Туреччині. Єврооблігації, наприклад, забезпечують розумний пасивний дохід для своїх інвесторів. Замість того, щоб купувати нерухомість у Туреччині, купівля єврооблігацій турецького казначейства може надати вам кращі можливості. У цьому відео я не буду порівнювати єврооблігації з нерухомістю. Я надам технічні пояснення щодо того, як купити єврооблігації казначейства Туреччини за допомогою інтернет-банкінгу банків. Однак я просто хочу повідомити вам про ризики покупки житла в Туреччині. Більшість регіонів Туреччини мають ризик землетрусу. Ви можете перевірити це за допомогою пошуку Google. Карта ризику землетрусів Туреччини. Купуючи будинок, враховуйте катастрофу землетрусу. Про інші ризики я детально розповім в інших відео. Почнемо з єврооблігацій. Підсумовуючи, я можу сказати, що ви можете купити єврооблігації від уряду Туреччини приблизно за вісімсот доларів США. Він обіцяє сплачувати тридцять доларів кожні шість місяців, а на дату завершення або викупу обіцяє сплачувати тисячу доларів США. Ціна купівлі, купонні виплати кожні шість місяців і дата погашення змінюються залежно від єврооблігацій. Єврооблігації казначейства є найбільш надійною інвестицією в країні. Уряд виплачує свої борги по єврооблігаціях, якщо вона не програє. Є лише кілька країн, таких як Венесуела, Ліван, Білорусь і Шрі-Ланка. Досі Османська імперія та турецький уряд завжди виплачували їй борг. Так чи інакше, приступимо до фінансових розрахунків. Я здійснив пошук у Google як ціни на турецькі єврооблігації Ziraat і потрапив на сторінку зі списком єврооблігацій банку. Сьогодні двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Коли ми дивимося на ціни єврооблігацій казначейства Туреччини, ми бачимо, що процентна ставка єврооблігацій коливається від шести до дев'яти відсотків. У С.